Вітаю, шановний сьомий клас. Сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька задач на обертальний і коливальний рух, які стануть вам в нагоді для успішного складання контрольної роботи. Отже, задача перша. Учень спостерігав за коливаннями маятника протягом 5 хвилин і зафіксував 250 коливань. Інший учень вирішив спостерігати за тим самим маятником, але протягом 8 хвилин. Скільки коливань буде зафіксовано другим учнем? Отже, аналізуємо умову задачі. Перший учень спостерігав за коливаннями маятника 5 хвилин, це час спостережень першого учня, і нарахував він 250 повних коливань. Це кількість коливань. Інший учень спостерігав за тим самим маятником, проте вже протягом 8 хвилин. Це час спостереження другим учнем за коливаннями маятника 2 хвилини. О, вибачте, 8 хвилин – це наше Т2. Але що ще тут цікаве, на що треба звернути увагу? Те, що спостерігали за коливаннями одного і того самого маятника, не змінюючи його довжини. Бо ми пам'ятаємо з виконання лабораторної роботи, що тільки довжина маятника математичного впливає на його період коливань. Тому, якщо ми спостерігаємо за тим самим маятником, то період коливань, який визначив перший, який визначив другий учень, буде однаковим. Ну і від цього можна вже буде відштовхуватись при розв'язуванні задач. Скільки коливань буде зафіксовано, вибачте, скільки коливань буде зафіксовано другим учнем. Кількість коливань у другому випадку невідома, N2 знак питання. Отже, записуємо дано. Час спостереження, інший час спостереження. І так, час подано в хвилинах, хвилини переведемо в секунди. Робимо систему Сі, домножаємо на 60, 5 на 6 – 30, 0 дописали, так само і 8, 6 на 8 – 48, і 0 дописали.
Тепер відштовхуємося в розв'язанні від рівності періодів. Хоч в першому, хоч в другому випадку при спостереженні за одним тим самим маятником без зміни довжини нитки маятника періоди не зміняться. Тому період, який визначив при спостереженні перший учень, буде дорівнювати періоду коливань, який визначив другий учень за своїх спостережень. Розпишемо за формулами Т1 і Т2 відповідно. Це час, зафіксований в першому випадку на кількість коливань в першому випадку, Т2 – це час спостереження в другому випадку на кількість коливань в другому випадку. Ну і заміню в першому виразі замість Т1 в ліву частину підставлю відношення часу до кількості в першому випадку, ну а замість Т2 підставлю відношення часу до кількості в другому випадку. Отже, маю Т1 на N1 дорівнює Т2 N2. Розкриваю пропорцію хрест-нахрест. Час Т1 множиться на кількість N2, дорівнює кількість N1 множиться на час Т2. Я шукаю невідомий множник N2. Для цього, щоб його знайти, все, що стоїть через знак дорівнює, ділю на те, що поруч. У чисельник все, що стоїть через знак дорівнює, добуток N1 і T2, і ділю на те, що стоїть поруч, тобто на час Т1. Не забуваємо про перевірку одиниць вимірювання. N1 безрозмірна, тому пишу одиничку, Т2 секунда, Т1 секунда. Беремо з системи Сі одиниці вимірювання. Скоротили секунди, 1 на 1 поділити на 1 буде 1. Отже, дійсно, кількість є безрозмірною фізичною величиною, тепер нам треба порахувати. N1, давайте нагадаємо, 250, Т2 480 і Т1 300. 0, 0 скоротили, ще 0, ще 0 скоротили, 48 і 3 скоротили по 3, тут 1, тут 16, 25 множимо на 16 швиденько.
400 коливань. Розглянемо наступну задачу на обертальний рух, а саме лінійну швидкість обертального руху. Автомобіль рухається по колу радіусом 10 метрів з періодом обертання 8 секунд. Велосипедист рухається по колу радіусом 5 метрів із періодом обертання 6 секунд. Знайдіть відношення лінійних швидкостей автомобіля і велосипедиста. І так, автомобіль – це перше тіло, все, що стосується його фізичних величин, буду позначати з індексом 1. Він рухається по колу, це обертальний рух радіусом 10 метрів. Радіус кола автомобіля R1. Період обертання автомобіля Т1. Велосипедист, наше друге тіло, він рухається по колу з радіусом R2 5 метрів і періодом обертання 6 секунд Т2. Знайдіть відношення лінійних швидкостей. Відношення – це ділення. Кого? Швидкості автомобіля і велосипедиста. Тобто нам треба швидкість автомобіля першого тіла поділити на швидкість велосипедиста другого тіла. Записуємо коротку умову задачі і будемо шукати це відношення. І так, є радіус кола, по якому рухається перше тіло з періодом 8 секунд. Є радіус кола, по якому рухається друге тіло з періодом 6 секунд. Знайти відношення V1 до V2. Як бачимо, система Сі тут не потрібна, тут все в основних одиницях вимірювання, метри і секунди. І так, мені треба знайти відношення швидкостей. Тобто я маю знати, як розписується і чому дорівнює перша швидкість, тобто швидкість руху автомобіля, ну і так само, чому дорівнює швидкість руху велосипедиста. V1 – це лінійна швидкість для рівномірного руху знаходиться як довжина всього кола, бо це буде шлях, пройдений моїм тілом, за час, що дорівнює періоду. Тобто це буде 2πr1 поділене на V1. Відповідно, швидкість руху велосипедиста – це так само довжина кола, що проходить велосипедист, тобто це шлях 2πr2 на час руху, за який ми проходимо одне повне коло, тобто період. І так, мені треба знайти V1 до V2 відношення. Тобто це вираз для знаходження швидкості V1, 2πr1 T1 поділити, я спеціально для вас двокрапочка спочатку ділю, на V2, тобто на 2πr2 поділене на T2. Ділити на звичайний дріб ми не вміємо. Ми маємо замінити на множення, але при цьому дільник перевернути, тобто в ньому чисельник і знаменник поміняти місцями. Отже, перший дріб залишається без змін. Другий, далі ми заміняємо ділення на множення і другий дріб перевертаємо. Отже, в чисельник вже йде Т2, а в знаменнику буде 2π на R2. Зрозуміло, що 2πr і 2π, вибачте, просто 2π і 2π скорочуються. І тоді можу переписати V1 до V2 дорівнює R1 T2 в чисельнику добуток, а в знаменнику T1 R2. Перевіримо одиниці вимірювання, хоча я вже неодноразово вам наголошувала на тому, що відношення одних тих самих фізичних величин – це безрозмірна фізична величина. Ну, давайте перевіримо. Радіус в метрах, період в секундах, тут Т1 в секундах, R2 в метрах. Метр, метр скоротився, там одиничка, секунда, секунда скоротилась, там одинички, одиничка в чисельнику, одиничка в знаменнику, це просто один. Отже, відповідно, дійсно, у нас з вами відношення швидкостей розмірності немає. Добре, так, ну і залишилось порахувати, у скільки ж разів, ну, насправді фізичний зміст цього відношення, оскільки разів швидкість автомобіля більша або, можливо, менша, зараз подивимось, за швидкість велосипедиста. І так, R1 у нас було 10 метрів, Т2 6 секунд, Т1 8, так, секунд і R2 5. Так, дивимось.
Скоротили 5 і 10. Тут можна скоротити, наприклад, 8 і 6 по 2, тут 3, тут 4. Ще скоротили тут 1, тут 2. 3 поділили на 2, 1,5. Це більше за одиницю, отже, те, що знаходиться у чисельнику, да, з цього випливає, що В1 більше за В2. У скільки разів? У стільки, скільки ми отримали, у 1,5 рази. Отже, записуємо відповідь, що В1 більша, тобто швидкість руху автомобіля, більша за В2, тобто швидкість руху велосипедиста, у 1,5 рази. Добре. Розглянемо наступну задачу на коливальний рух, а саме на шлях, який проходить тіло під час коливань. При розгляданні теоретичної частини ми встановили, що за одне повне коливання тіло проходить шлях, який дорівнює 4 амплітудам. В нашій задачі сказано, що амплітуда коливань струни становить 5 мм. Амплітуда так і позначається великою буковкою А. Експериментатор зафіксував, що точка на струні пройшла шлях 48 метрів за 20 секунд. L і, відповідно, час Т. Знайти частоту коливань. Частота коливань має власний символ для позначення, це буковка ню. Ось її ми будемо з вами шукати. Так, записуємо дано. І так, амплітуда 5 мм, шлях 48 метрів, час 20 секунд. Треба знайти частоту ню. Нам треба систему Сі, бо в мене амплітуда в міліметрах, а має бути відстань в метрах. Для того, щоб перевести міліметри в метри, ділю на 1000, бо в одному метрі 1000 міліметрів. Це 0,5 тисячних, три знаки після коми, метрів. І так, Розв'язання. Нам треба знайти частоту. Будемо відштовхуватися від цього. Частота – це кількість коливань за одиницю часу, тобто це n поділено на час t. Час t в нас є. Де взяти кількість? А от кількість якраз коливань можна пов'язати з шляхом, пройденим тілом, і загальним, і шляхом, що проходить тіло за час, що дорівнює періоду. Тобто за одне коливання. Нагадую, за одне коливання шлях, який проходить точка, наприклад, матеріальна, якщо це математичний маятник, складає 4 амплітуди. Якщо ж коливань більше, ніж одно, то для того, щоб знайти шлях, пройдений не за одно коливання, а тут явно пройдено 48 метрів, це набагато більше, ніж 20 міліметрів, що проходиться за одне коливання. Нам треба знати шлях, пройдений за одне коливання, і кількість коливань. Тобто за n коливань, 2, 3, 500, 1000, не знаю, шлях дорівнює кількості коливань, помножений на L0, на шлях, пройдений за одне коливання, або ж n помножити на 4 амплітуди. І от, скориставшись останнім співвідношенням, я його перепишу, що шлях – це загальний шлях, що проходить тіло за час певний спостереження, це кількість коливань за цей час, помножений на 4 амплітуди. Виражаю звідси n. Для цього все, що через знак дорівнює, ділю на те, що поруч. N дорівнює L поділене на 4А. Ну, а знаючи n, можна знайти частоту. Отже, ще раз перепишу формулу частоти, кількість на час, і підставлю ось цей вираз ось сюди. Що я отримаю? Що частота ню дорівнює в чисельнику L поділене на 4А, знаменнику T. Можете 4а опускати в знаменник, можете, в принципі, працювати і так, якщо ви цього одразу не бачите. Хоча на уроці я вам показувала, чому от ці 4а можна опустити множником у знаменник.
Перевіряємо одиниці вимірювання. Я перевірю ось поки як тут є. Дивіться, L в метрах. 4 – це число безрозмірне. Амплітуда в метрах ми перевели, час в секундах. Метр і метр скорочуються. У чисельнику залишається одиничка, в знаменнику секунда, одиниця на секунду для частоти коливань. Це герц, спеціальна одиниця вимірювання. Ну і тепер можемо порахувати шлях 40 чи 48, давайте подивимось. 48 на 4 амплітуди, 4 на 0,5 тисячних, і ще це все поділити на 20. Так, ну 48 і 4 можна скоротити, тут буде 12, тут 1. Ділити на десятковий дріб ви не вмієте, ви раз, два, три знаки тут перенесли, раз, два, три знаки тут перенесли. Тобто ви маєте 12 тисяч, ділимо на 5, і потім цей вираз ще поділити на 20. Так, ну давайте 120 поділити на 5, 24 і дописали 2 нулі. Тобто от я 120 поділила на 5, це буде 24, і 2 нулі дописала. І поділити ще на 20. 0, 0 скоротила, 240 на 2, 120 Герц. Дійсно, це реальна відповідь. Струна коливається з частотою, якщо ми чуємо звук від 20 Гц до 20 тисяч Гц. В іншому діапазоні коливань наше людське вухо просто не здатно почути. От. І так, 120 Гц – це навіть невелика насправді частота коливань. Вона може бути в десятки разів більша, а то й в сотні для струн музичних інструментів.
Так, і наостанок досить цікава задача, вона і сформульована цікаво, і те, що знайти треба, незвичне для вас. Отже, дивіться, куля обертається навколо своєї осі з періодом 0,4 секунди. Після 30 обертів вона відривається від осі і летить по прямій зі швидкістю 15 метрів на секунду, долаючи шлях 90 метрів. Скільки часу рухалась куля? Давайте проаналізуємо. Що спочатку робила куля? Її рух насправді поділено на два типи. Спочатку куля оберталась з періодом 0,4 секунди. І після 30 обертів вона відірвалася і від обертального руху перейшла до прямолінійного, тому що я нагадую, що швидкість при обертальному русі напрямлена по дотичній до нашого кола, а дотична – це пряма. І після того, як куля відірвалась від ниточки, наприклад, на якій вона оберталась, то вона не продовжить криволінійно по дузі рухатись. Ні. Так як її швидкість напрямлена по дотичній до кола, тобто по прямій, вона і продовжить рух прямо. І другий тип руху тут прямолінійний зі швидкістю 15 метрів на секунду, долаючи шлях 90 метрів. Вона ще пролетіла по прямій. Нас питають, скільки часу рухалась куля. Тобто треба знайти спочатку час при обертальному русі, потім час при прямолінійному русі, а потім ці два часи додати. Ось така дуже цікава, незвична задача. І так, куля обертається навколо своєї осі з періодом 0,4 секунди. Сказано, що це період обертання. Раз це період, то це Т велике. Після 30 обертів, це їхня кількість, вона відривається і летить по прямій. Тобто спочатку вона обертається, а потім летить по прямій. Тобто це ще раз два різних типи руху. І при цьому її швидкість тут складає 15 метрів на секунду, а пройдений шлях 90 метрів. Треба знайти загальний час руху. Загальний. Скільки часу рухалась куля? Тут не уточнюють по колу чи по прямій, тут треба знайти загальний час руху. Скільки всього часу вона рухалась в просторі. Записуємо дано, є період обертання, є кількість обертів, є швидкість руху, є пройдений шлях після відриву від там ниточки, і далі вона полетіла по прямій. Треба знайти загальний час руху. Дивимось, аналізуємо, чи потрібна нам система СІ. Поглянули на всі одинички вимірювання. Думаю, і я, і ви переконалися в тому, що тут все в основних одиницях вимірювань. Отже, перший тип руху обертальний. Так, давайте рух по колу. Обертальний рух по колу. Чудово, для нього в нас є період і кількість обертів. Період, кількість обертів і час обертання між собою пов'язані. Період – це загальний час обертання на кількість обертів. Ось тут я вам розказувала, дописуємо в знаменнику одиничку, хрест-нахрест розкриваємо пропорцію. Одиничка на Т1. Ну і звідси ми вже з вами і отримали Т1 – це період на кількість коливань. Це час руху по колу. Можемо його обчислити, але перевіримо одинички вимірювання спочатку. Тут все просто. Період в секундах, кількість безрозмірна, тобто одиничка, секунда на одиничку буде секунда. Давайте дізнаємось, скільки наша куля рухалась по колу. Період множу на кількість, 0 забрала, кому перенесла, 4 жд 3, 12 секунд. Далі, другий тип руху, другий. Рух по прямій. Тобто це прямолінійний рух, для якого, знаючи шлях і швидкість, можна знайти час Т2 руху по прямій. Для цього треба шлях поділити на швидкість. У нас все є, також тут не забуваємо про одиниці вимірювання. Метри, тут метр на секунду, метри, метри скоротилися, секунда переїжджає множником у чисельник, тобто дійсно також тут час буде у секундах. Т2 дорівнює L 90 на 15.
Так, що це буде? Господи. По 5 давайте скоротимо. Тут 3. Так, 9 по 5 це 1, 4, 0, 18. 18 ділю на 3, це буде 6. 6 секунд. Ще прямо лінійно вона пролетіла 6, летіла 6 секунд. Ну і щоб знайти загальний час руху, тобто по колу і по прямій, треба час по колу додати з часом по прямій. 12 секунд додати 6 секунд. Так, ось тут не пишемо, да, одинички. Окремо 18, а тут пишемо секунд. Ну, ось така задача. Да, дійсно, треба уважно читати умову і враховувати, що вас просять знайти в кожній окремій задачі. Так, на цьому приклади задач у мене завершені. Я сподіваюся, що ви більш-менш зрозуміли. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть, бо схожі задачі будуть на контрольній роботі. Обов'язково. Так, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре.